Добрий ранок, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні прилетів у гості. Це маленьке пташеня, і воно хоче нам сповістити, що до нас йде інша пора року, яка саме ми із вами дізнаємось із наших загадок.
Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим, клен радіє, певно зна, в гості йде до нас весна. Вже струмок біжить з-під снігу і ламає річка кригу, вже ведмідь забув про сни, бо діждався він весни.
Вірно, малята, це весна. Ця саме пора року до нас вже сьогодні, перший день весни, і вона до нас прийшла. Зараз я вам пропоную роздивитися ілюстрації «Рання весна». Яка вона? Давайте будемо роздивлятися наші картинки.
Надходить до нас весна і потихеньку все змінює довкола, творить свої весняні справи. Раніше геть усе було біле від снігу, а тепер всюди з'являються проталини. З кожним днем снігу стає все менше і менше. Що робить весна зі снігом, дітки? Так, вона змушує сніжок зникати. Дітки, а куди зникає сніг? Так, він в нас тає, розтає. А на що перетворюється сніг? Справді, дітки, талий сніг перетворюється на водичку, струмочки, і вони біжать собі ось так полями, гаями та вулицями. Ви бачите водичку на картинці? Так, дітки, а звідки вона взялася, ця водичка? Правильно, бо розтанув наш сніжок. Сніг тане, тому що дні настали погожі. Сонечко піднялося вище в небо і дарує нам своє тепло. Яке небо ви бачите на малюнку? Так, воно блакитне, ясне. Дерева вже скинули з гілок снігові шапки і прокидаються від зимового сну. На них починають бубнявіти бруньки, а на берізках, що на малюнку з'явилися, весняна прикраса – сережки. Дітки, як виглядають дерева ранньої весни? Вони скинули шапки, і що з'являється вже на них? Бруньки.
Дітки, чи сподобалися вам ці малюнки? Малята, так про яку пору року ми із вами щойно проговорили? Саме про ранню весну. Так, дітки, я вам пропоную або сьогодні, або завтра, післязавтра вийти на вулицю і зробити такий невеличкий експеримент. Дістати свої ручки і відчути, чи холодно їм, чи одразу ви їх будете ховати і вам стане холодно, чи ви можете ще в них трішечки і без рукавичок погратися. Добре, дітки? Якщо ви вже зможете довше, без рукавичок, без ховання ручок, потримати свої ручки, дітки, до нас вже йде весна. І також ще послухати, як співають пташки. Добре? Це, дітки, обов'язково, коли гуляєте на вулиці, слухайте, як співають наші пташки. І обов'язково годуйте їх, так, дітки? Бо їм зараз ще важко знайти їжу. Тому, будь ласка, годуйте наших пташок. Ну, а зараз я вам пропоную зробити руханку. Повторюйте, малята, рухи за мною. На городі бараболя, буряки і кабаки. А ми кошика візьмемо та повненько наберемо. Малята, ну а тепер давайте повернемось до нашої роботи. І перше, що ми з вами зробимо, це пограємо в дидактичну вправу, що спочатку, а що потім. Давайте будемо гратися.
Весна – пора першої зелені і перших квітів. Зрозуміло, що квіти не з'являються вмить. Наприклад, весняна квітка пролісок. Спершу пролісок витикається з землі зеленим гострячком. Потім обережно розкриває листочки, показує вершечок стебла і білий пуп'янок. А далі листочки розкриваються повністю, довгасті та блискучі, а між ними, мов тоненька ниточка, тендітне стебельце. На стеблі проліска розправляють пелюстки квіти, біленькі дзвіночки.
Малята, я сподіваюся, вам сподобалася ця вправа. Тепер ви знаєте, як з'являється наш пролісок, наша квіточка. Ну і наостанок я хочу з вами зробити ще одну вправу узимку чи навесні. Я вам буду казати речення, а ви мені будете казати, це буває узимку чи навесні? Добре, давайте будемо із вами розпочинати. Дуже холодна морозна погода. Це в нас взимку чи навесні? Взимку, так, малятка, молодці. Тає сніжок в нас узимку чи навесні? Навесні, так, малята, молодці. А сонце світить ні, низько над обрієм нашим. Ви пам'ятаєте, ми минулого разу з вами про це говорили, що взимку в нас сонечко низько, а весні воно в нас вже вверх. І все ж таки, дітки, це в нас буває взимку. Так, малята, ну ви дуже уважні, молодці. Починають з'являтися квіти. Ми сьогодні вже з вами проговорили, це буває взимку чи навесні? Навесні, малята, ну звісно, з неба падає сніжок. Напевно, навесні. Ну, а що, навесні також бувають? Ні, малятка, звісно, це буває взимку. Так, дітки, а біжать струмочки. Коли це буває? Молодці, дітки, це також в нас навесні. Дітки, ми сьогодні дуже добре з вами попрацювали. Ми сьогодні проговорили про яку пору року, а ну, яка в нас вже прийшла, і сьогодні її перший день. Це в нас весна. Так, дітки, ми сьогодні прослухали про неї. Ми прослухали, як з'являються наші квіти, які вже вони просинаються. І що ж все ж таки буває в нас взимку і що в нас буває навесні. Дітки, я вам кажу дякую за наше заняття. Спостерігайте за нашою природою, слухайте наших спів, наших пташок, годуйте їх, будь ласка. І я вам кажу до побачення і до нових зустрічей, дітки. Бувайте!